Вітаю вас! Сьогодні майстер-клас на тему розсіяна або неявна п'ятка. У трикотажних виробах ми найбільше цінуємо їх властивість еластичності, тобто вони можуть змінювати свою форму, свій об'єм тій чи іншій частині в залежності від потреб. І коли ми говоримо про адаптивні шкарпетки, це дуже і дуже актуально по тій причині, що тут важко дійти до якоїсь стандартизації, крім особливостей кожної ноги, ще накладаються особливості кожного поранення та відповідних апаратів, які при цьому застосовуються. Отож, всього не передбачиш і хочеться такі шкарпетки зробити якомога більш універсальними. Дискусійним є питання на тему вив'язувати чи не вив'язувати п'ятку в таких шкарпетках. П'ятка бажана, хоча от сама по собі еластична шкарпетка може натягнутися так, що ніби ця п'ятка утворюється там, де треба. Але формуючи таке полотно, хочеться допомогти йому в подальшому набути саме потрібної форми. Тому, як не крути, в більшості п'ята потрібна, але ми не дуже знаємо, де вона має бути. І часом ось тут, де ми робимо в шкарпетці ось цю застібку, враховуючи, що п'ята буде з протилежного боку, бувають випадки, що це не так, і ось ця застібка ще й переходить на бік. Тому для себе я прийняла в свій час таке рішення, що цю п'яточку вив'язувати, але вив'язувати її неявною. І шкарпетки в мене були, ну, ось я вам ставлю фото, ось така, як я кажу, шкарпетка-клюшка. Тобто вона не має повноцінного ось такого переходу від паголинка до стопи на 90 градусів, проте має деяке заокруглення, що допомагає цій шкарпетці краще сідати. Отож, як я її в'яжу? В'яжу я її укороченими рядами. Розрахуночки тут я робила для сєвєряночки, а показувати я вам буду на джинсі, ну, для того, щоб краще було показувати. Так, наприклад, у вас 56 петель помимо самої застібки. Оцей Момент, де у вас іде планочки, замість планочок в мене по одній кромковій петлі. Ну, просто, щоб вам було явно видно. Ось тут маркером я відмітила половину. Перші поворотні ряди я буду робити так, щоб виділити середні 28 петель. Для зручності я поставлю тут маркери, щоб знати, де мені повертати. Щоб не відволікатися на ось ці підрахунки, не оглядатися весь час, я поставила маркер. Якщо у вас цих маркерів немає і ви теж не хочете рахувати, можете використати шпильку, ну, чи якусь нитку. Тепер в'яжу. Дов'язала я до першого маркера, я просто його поки що перекидаю. Не підкреслила я вам, але адаптивну шкарпетку я всю шкарпетку в'яжу повністю резинкою, причому стараюся, щоб вона була більш такою, ну, глибокою, яка добре. Так, це маркер всередини, він не має зараз ніякого значення, мені просто так легше в подальшому рахувати і орієнтуватися. Отже, вся адаптивна шкарпеточка в'яжеться так, щоб вона більш була еластична, тобто це резиночка 2 на 2, 3 на 3, наприклад, чи французька резинка, щоб вона була такою горбатенькою, скажімо так. Так, ось я дійшла до маркера ось цього, який в моєму порядку вже третій. І ось тут, в поворотних рядах, я буду повертати. Я повертаю своє в'язання. А якби у вас було кругове в'язання, до речі, то все одно ось ці укорочені ряди, вони, ну, будуть з поворотами. Я повернула першу петлю, я перекидаю і підтягую її, ось так смикаю за цей хвостик, щоб ось тут в мене з'явилась ось така здвоєна петля. І в'яжу відповідно по малюнку аж до ось цього от маркеру. Так, дійшла я до ось цього маркеру, пров'язала. Тепер я повертаю своє в'язання. І першу петлю я перекидаю і смикаю оцей хвостик робочої нитки таким чином, щоб ось тут в мене з'явилась ось така здвоєна петля. Так, бачите. І далі я в'яжу наступні два рядочки, звичайно, без всяких змін.
Так, в'яжу, звичайно, ось я дійшла до здвоєної петлі. Бачите, ось вона. Те, що це не дві окремих петлі, оцей маркер, який я ще не встигла зняти, він допомагає про це нагадати. Ця здвоєна петля — це все ж таки одна петля, і пров'язую я разом. От звичайненько таку беру собі і пров'язую. Після цього цей маркер мені не потрібен. І я продовжую в'язати цей рядочок, як ні в чому не бувало. Ще раз покажу цей момент. Ось я перед маркером пров'язую звичайну петлю, і в мене подвійна петля. Подвійна петля. Я лицевою ось так зафачую за обидві дольки. Маркер знімаю, в'яжу до кінця рядочка. Так, пров'язала і просто хочу зупинитися. В чому суть укорочених рядів? Що полотно у вас єдине, гарненьке, а десь пров'язано трішки більше, десь трішки менше. Оскільки я почала відразу з п'ятки, в мене немає всієї шкарпетки, то я думаю, що вам це чітко видно, що ось тут ми виконали ці укорочені рядочки і там цього полотна більше. Що ж, я пров'язала два звичайних рядочки, і мені слід робити наступні. В наступному я вже роблю ось цю серединку, де я повертаю, де мої ці ряди, трішечки меншою. Ну, наприклад, я візьму всередині, залишу 22 петлі, розвішу маркери, щоб розуміти, ну, де мені знов повертати. Перший маркер, до якого ми дійшли, ми просто перекидаємо. На цьому маркері ми будемо повертатися на зворотню з виворітної сторони, а тут ми дов'язуємо аж до цього. Дов'язала я до цього маркера. Так, мій ряд уже закінчений, бо він укорочений. От, тепер я повертаю своє в'язання. Першу петлю перезнімаю і засмикую її, тобто наперед тягну ось цю робочу нитку, таким чином, щоб утворилась ось така здвоєна петля. І все, до наступного маркеру, там ми знову повернемось.
Знову все те саме, дов'язала до маркера. Ось цей буде мій рядочок. Повертаю своє в'язання, повернула, перезняла першу петлю. Тепер смикаю, у мене тут виворітна петля, я смикаю її назад, смикаю робочу нитку таким чином, щоб ось тут утворилась здвоєна петля. І спокійненько в'яжу собі далі. Ось я вже біля маркера, ось моя здвоєна петля, виворітна петля, я беру і пров'язую, тому що це одна петля, я відразу її пров'язую. Цей маркер мені більше не потрібен. Все. І далі в'яжу, як звичайно. На зворотній стороні я зараз ще зустріну цю здвоєну петлю, але думаю, ви вже прекрасно зрозуміли, як її пров'язувати. Ось тут в мене здвоєна петля, це лицьова петля, я ось так підхоплюю і пров'язую цю здвоєну петлю. І все. Після цього я готуюсь до наступного укороченого ряду, і він в мене найменший, 16 петель. Ось я взяла маркерами, їх виділила. Далі, я думаю, вам вже все зрозуміло, все як завжди. Повернулися, засмикнули петлю і в'яжемо до маркеру. Пров'язуємо петлю перед маркером, повертаємо наше в'язання, засмикуємо, перекидаємо першу петлю, засмикуємо її і в'яжемо далі. Я думаю, що все вам було зрозумілим. Перед маркером подвійна петля, я її пров'язую. Це одна лицева петля, ось так вона виглядає, ніби нічого там і не було. Скидаю маркер, в'яжу далі. Подвійна петля, в'яжу її виворітною.
І в'яжу собі далі. Далі я знову планую свій ряд укорочених петель. Тут в мене буде 22 петлі, я ось їх виділила. Після цього я в'яжу два звичайних ряда, тільки в них попадаються по одній ось цих здвоєній петлі, які треба уважненько пров'язати. І після цього я знову планую ще два укорочених ряда, ну, де виділяю 28 петель. В'яжемо далі самостійно, а тим часом я пропоную вам поставити вподобаєчку цьому відео, написати будь-який коментар, навіть словами так і можете написати будь-який коментар в підтримку відео, в підтримку каналу Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Це ми робимо для того, щоб просувати україномовний YouTube і ось такі відео з МК, для того, щоб їх в пошуку можна було якось швиденько знайти, а не ховалися вони там на 50-й сторінці неактуальних нам відео. Отож, уже зв'язано мої всі 5 укорочених рядів, і бачите, утворюється ось такий горбичок, ніби вже буде цій п'ятоці це місце, але ну, не зобов'язана вона там бути, і нічого страшного, якщо вона точно туди не попаде. Середину цієї п'яточки ви бачите, якщо вам потрібно поміряти розмір, ну, хоча менше 45-го я тут не в'язала, але все ж може бути. Отож, перемоги нашій Україні, сил кожному, і я на цьому з вами прощаюся. На все добре.